І в Христі, сьогодні ми служимо моливь до Престої Богородиці, боїка, що служиться цілий цей ці місяць, цілий травень величаючи Пречисту Діва Марію. Пречиста Діва Марія в першу чергу це мати, та, яка народила Ісуса Христа, Ту, яку Господь Бог вибрав. І знаєте, вся історія спасіння, вона так дуже сильно є пов'язана і сплетена. В одну єдину канву, починаючи від райського саду, коли людина, якщо так можна сказати, не здала екзамен і порушила одну єдину заповідь, яка була одна єдина заповідь. От можна тобі все, що хочеш робити, не можна було тільки брати плоду з одного дерева. Все, що хочеш, можна тобі робити. І людина порушив цю заповідь. Найперше порушила, порушила весь закон природи самоіснування буття. Поламалася вся та досконалість. Людина стала недосконалою, щось поламалося. Знаєте, це так як у машині їдеш, все працює, все дуже добре, і тут у тебе поламався кондиціонер. Вроді би, ну, не катастрофічно, Їхати можеш. Але вже кондиціонер не працює. Потім ще там щось поламалося там, поворот один не робить, але машина ще їде. Потім ще там щось відламалося, але машина йде. Потім стекло трісло, попав камінь по дорозі, трісло стекло, така не зробила. Але нічого, машина ще їде. Розумієте, куди я кажу, так? Так можна довести, що вона вже буде ну взагалі одно, одно сидіння лишиться, але вона ще буде їхати. Так і портить гріх досконалість, починаючи від одного, і забирає другий, третій, десяте. і потім ти дивишся, що вже біда. І коли вже людство дійшло до ручки, до крапки, що далі вже нема куди, тоді Господь Бог не посилає Ісуса Христа, а посилає Мойсея. Щоб народ вивезти з неволі і дає їм заповіді Божі, щоб відкупити нас, щоб людину виправити, витягнути із, того, із тої проблеми, пропасті, байдужості. Закону нема, а людина без закону, вона, знаєте, то вправо, то вліво. Ну, Представте собі, що зараз на один день пропадають правила дорожнього руху. Не то, що ви знаєте, як треба їхати, а от представте собі, що от нема їх. Це буде просто пробка, все стане, все зупиниться. І містом Нейзбож буде ні проїхати, хіба що пройти. Бо Тому що всі будуть їхати, всі заклиняться і все. Потім Господь Бог посилає сина свого, який. Вмирає на Христі і на третій день Воскресає. Не просто так. Бо для того, щоб щось відремонтувати, його треба знищити повністю та? і будувати нове. Ми любимо дуже щось латати. Знаєте, навіть Ісус Христос сказав каже, що ніхто не вливає нове вино. У старі бурдюки, і ніхто не пришиває до старої одежини латку від нової тканини. Бо ну, воно не підходить. А ми дуже часто любимо латати. А Господь Бог каже: ні, подивіться на мене. Я прийшов, і я віддав своє життя. Я вмер. Я воскрес потім для нового життя і вам показав. Що стара людина має вмерти і народитися нова для Бога. Будучи живим, так як є, але духовно ми маємо померти і народитися для Бога. І причиста Діва Марія, про яку я майже тут нічого не говорив, йде тут червоною ниткою. Бо так як через жінку Єву в роді, в раю, зміг спокусити її. Я не знаю, якби він взявся був за чоловіка, може би його був спокусив. Але чомусь він взявся до жінки. Спокусив жінку, так через жінку буде відкуплення, була обіцянка ще дана в раді. І сказав Господь, до змія, що жінка розтопчить тобі голову, а ти будеш старатися вп'ястися її в вп п'яту, щоб її вкусити. І причиста Діва Марія стала тою, з якої Бог прийшов у світ. Не міг він просто так прийти, як він прийде. До людей прийшов як людина. До ангелів приходить як Бог до людей, як людина. А що ми, як люди, могли з ним спілкуватися, він народився, так як ми від Діви Марії. Але це була та Діва Марія, яка була вибрана. В особливий спосіб, яка була від всіх жінок найважніша, найдосконаліша. І от цілий травень ми молимося оце, цю дуже крутеньку молитву до Пречистої Діви Марії, але дуже гарно, мені дуже подобається Маївка, мені дуже подобається молебень до Пресвятої Богородиці. Це є та пісня величання Пречистої. Та, заради якої. Все, от те, все, що збиралося, погане, дістало можливість на виправлення. Бо якщо Христос не знайшов ту жінку, за якою міг би виплатитися, ми б ще чекали пів тисячі років або тисячу років, і світ би помалу перетворився на дику агресивну таку, якусь савану, або якусь таке, знаєте, місце, де самі хижі звірі. Я неможливо вижити. І сьогодні, навіть якщо ми бачимо і церкви є, і проповідуємо, і розказуємо, і творимо якесь милосердя, і, і, і стараємося жити по-божому. І все рівно світ, не хоче покаятися. Що треба для вас, грішники, скажіть мені? Вам треба, щоб для вас особисто ще раз Христос пішов і розп'явся. Чи, може, ви хочете більше жертви. Більшої жертви нема. Але діло в тому, що Христова жертва для вас якась неважна, якась дуже далека, якась дуже, якась дуже фантастична. Тому Бог каже, добре, я вам зроблю жертву, така, яка ближче вам буде. Будете хоронити своїх друзів, будете хоронити своїх дітей. Будете хоронити своїх батьків не від старости, а через війну. Що треба ще для покаяння? Що треба ще більше жертви? Чи може розуму просити у Господа? Все це через наше невірство. Це через наше відступництво, це все через нашу продажність. Господь Бог мусить це вирівняти. А ми знаємо, що щоб все вирівняти, треба, щоб старе умерло. Навіть Христос прийшов і віддав себе життя. Він помер на христі. Для того, щоб започаткувати щось нове, старе має бути зруйноване. В першу чергу, у наших головах. Оце питання тої підлости, заздрести, зависті, це дозволеності, привілегії, які, які ми дуже любимо, щоб вони були, щоб можна було щось порішати. Оце корупція, це паскудство суспільства. Судівська влада, яка мала би бути світилом порядності, Способом відновлення справедливості. Бо якщо я, мене хтось десь зневажив, я біжу до суду, щоб мене суд захистив. Чуєте, щоб суд мене захистив? Бо всі думають, що суд для того, щоб карати. Це грішники так думають, це злодії так думають, це бандити так думають. Да, бо, тому що суд їх карає, бо вони переступають закон. А ті люди, які живуть в законі, суд це захист. Суце де там, де мене мають захистити, підстояти справедливість. І для того, щоб це так було, старе має померти. І Христос це показує на Голговці умирай. Пречиста Діва Марія вона могла бути і так взята на небо. Вона переживає успіння. Так, вона. Не лежала старою жінкою в хоробах тяжких там. Вона лягла вечором тут на землі і прокинулася в Царстві Божому. Заснула, тому і називається Вуспення Пресвятої Богородиці. Ми кругом маємо знаки, що без смерті немає життя. Навіть маленька пшеничка, зерно пшениці. Падає в землю, і для того, щоб з неї колосок, зерно що має зробити? Померти. Іменно той ресурс зерна використовується для того, щоб вигідти пигнець і дав коріння, щоб А, а саме насіння приносить себе в жертву, умирає. І щоб інша тваринка жила, вона їсть іншу тваринку. Щоб було життя, має бути смерть. І якщо ми хочемо зміни в нашому суспільстві. Якщо ми хочемо, щоб щось стало краще, знаєте, Без жертви, без смерті не обійдеться. Але не бійтеся, Христос сказав, я, Христос Той, що воскрес із мертвих і смертю. Смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.